Мої вітання! Сьогодні на огляді таунхаус в класичному стилі, який розташований в спальному мікрорайоні Білої Церкви. Будинок поєднує в собі класику та загальну традиційність. На верхні поверхи будинку ведуть різьблені сходи з натурального каменю. Загальна площа 208 метрів квадратних. На першому поверсі розміщені всі підсобні приміщення, є гараж на два автомобіля з автоматичними воротами. Також кожна господиня зацінить те, що є додаткові комірчини для зберігання всіх господарських приладь, що дозволить максимально комфортно організувати ваш простір. Для зручності є окрема кімната, де встановлений котел, бойлер та пральна машина. Для комфортного відпочинку на задньому дворі є декоративні насадження та садовий будиночок, що дозволить весело проводити час з рідними та друзями. Центральну частину другого поверху займає велика гостьова кімната з вікнами від підлоги до стелі і зручним диваном, що буде збирати всю родину разом. Також на другому поверсі є об'єднаний санвузол, де можна буде поніжитись у ванні. Все оздоблення будинку виконано в лаконічних світлих кольорах, надавали перевагу натуральному і дорогому матеріалу, про що свідчить витончена кухня натурального дерева. На третьому поверсі розміщені три спальні кімнати, які доволі просторі та розташовують до комфортного відпочинку, мають вітражні вікна та ще один санвузол. Одна із спалень мебльована, має встановлений кондиціонер, досить світла та простора, є гардеробна кімната та власний балкон. Класика не підвладна впливу моди, завжди буде актуальною і затребуваною. Телефонуйте та станьте щасливим власником цього таунхауса, який продається з меблями та технікою.